Добрий день, YouTube. От я вже затопив теплицю свою. Короче, топиться вона там. Кужеліє. А ролик хочу зняти. Ролик хочу зняти. Посилка мені прийшла. Ось. Прийшла посилочка. Хочу про неї ролик снять. Снять ролик. Посилка ця. Це ступиця должна бути. Не знаю, ще її не відкривав. Ну, в телефонному режимі сказали, що буде все нормально. Купляв я її через інтернет. Є у мене АТВшна техніка. Хто не знає, що таке АТВшна техніка, це, ну, по-нашому квадроцикл. Є у мене декілька прицепів. Ну, як прицепів? Є фабричний прицепчик, оперативний. Є, я сам робив. Але там з електрокари колеса, вони вузькі. Там, де я їжджу, там дуже м'яко. Вони провалюються. А цей, що для траси прицеп, по лісі він убивається. Почему-то стопи починають губитися, крила починають м'ятися. І так далі і тому подібне. Короче, не захотів я убивати автоприцеп їздою по пересеченной местности. Так, ну це їхня рекламка. Це нікому не інтересно, все воно в інтернеті є. Головне содержиме. До содержимого ми потрошку підбираємося. Трошку підбираємося. Знімаю я, як завжди, на планшет, поэтому, поэтому все происходит одной рукой. Вот така от ступиця з набитим солідолом. Є там різьби, немає шпильок, нема болтів. Ну, є подшипник. Подшипник є. Не крутиться гарно. Заприні шпильки даже є. Люди поклали мені шпильки.
Правда, пару. Ні. На обидві поклали шпильки. Поклали полуося. Тільки полуося я просив. Ну, сирий метал, видно, що воно. Обична сталь. Так, поклали. Це, мабуть, вона під сорокову трубу, а не під п'ятдесяту. І тут набивка є. Так, а де ж наші гайки? Треба ж цю полуось прикрутити. Треба, щоб була гайка. Це якісь кришечки. Ще дві, дві шпильки. Так, хорошо, хорошо. Отбить цю кришку, глянуть, чи все там є. Є все. Це під копеечний, під копеечну ступицю, то есть два роликових подшипника тут. Гайки нема, є стопорне це кольце. А ні, є ось гайка. Є гайка. Є гайка. В одному є все. Тепер треба другий же глянуть. У нас в страні дурні дураків можуть покласти в один все, а другий може приїхати розкомплектований. Треба позаглядати. Ні, одною рукою не можу. Молотка нема, не відбивається. Треба зсередини взяти, чимось ударить. Ну, а така обнова. Буду робити прицеп, тільки оська тонкувата, ну нічого. Є в мене совдеповська труба сорокова. Там не з буровой, конечно, ну стінка сантиметра чи сантиметра, міліметра чотири є там по-любому. Ізовер це не реклама, ізовер це утеплитель. О, розгорається, роздимівся. Там ще ліс. Сніг сьогодні пішов, ліс ще в снігу. Ще туди не заїдеш. Таке відео знімаю в своїй бані, яка згоріла. Так, ну все. Така от посилка.